Всім привіт! Зв'язала з одного моточка пряжі комплект, пов'язочка та хомут. Про пов'язочку є окреме відео, добавлю його в описі до цього відео. Є також окреме відео дуже детальне, як в'язати ось таку пишну резиночку. Тож, раджу вам на початку зв'язати пов'язочку, якщо ви будете в'язати комплектом. А далі вже скільки ниточки у вас залишиться, то в'яжіть вже хомут. Що в мене вийшло по замірам? 24 см висоту, 28-29 см ширину, але він дуже еластичний, тому це таке. Що по розрахункам? На початку я зв'язала образець, десь приблизно на 10 см в мене вийшло 10 петельок, на 1 см одна петелька. Я в'язала на об'єм голови 57 см, тож 57 петель в нас вийшло, але я скинула 5 петельок, щоб не був він дуже завеликий, це 52 петельки, і додала одну петельку додаткову для замикання в коло. Тож це всі основні розрахунки, які я робила. Ось такий моточок пряжі невеличкий в мене залишився. Тож починаємо в'язати. Для набору петелек відміряла десь 1,5 метра пряжі, ось такий краєчок в мене залишився. Петлі набираю дуже розслаблено, щоб краєчок був не затягнений. 12, 13, 14, 15 і так далі, до 53 петельок. Ось я закінчила набирати петлі, 53 петельки. Далі що робимо? Якщо тросик у вас більше, ніж потрібно, як у мене, повертаємо ось так в'язання наше. І десь приблизно в половинку, так, на ваш погляд, ось так розділяємо наші петлі. Підтягуємо другий край спиці, все вирівнюємо, щоб так у нас вийшло. Далі повертаємо спиці до себе, петельку з правої спиці переносимо на ліву спицю, а петельку з лівої спиці ось так скидаємо. Скинули і назад вдягнули цю петельку. Ось тут все гарно підтягується. І все, замкнули в'язання в коло. Далі повертаємо в'язання ось так. Все гарно треба порівняти, щоб нічого ось тут не перекрутилося.
І що я роблю? Я витягаю ось цю спицю, яка від мене дальша. Ось так витягаю. І починаю в'язання. Перший ряд він самий вередливий, тому не треба хвилюватися. Перший ряд буде резиночка 1 на 1, лицьова та виворітна. Лицьова, виворітна. І так до кінця ряду. Петлі не треба затягувати. Тут можна в'язати все так дуже свободно. Ось ми дов'язуємо до першої половинки наших петель. Виворітна, лицьова. Що ми робимо далі? Повертаємо ось так в'язання. Ці петлі ми вже пров'язали, а ці ще ні. Витягуємо ось так спицю, підтягуємо їх на спицю, ось так. А цю витягуємо, щоб був тросик у нас длинненький. Ми закінчили тут лицьовою, продовжуємо виворітною. Ось ми дов'язали майже до кінця ряду, лицьова та виворітна. Тобто ми почали з лицьової, закінчили виворітною. Ось наш початок ряду. Так само перетягуємо спиці, цю витягуємо, на цю вдягаємо петельки. Другий ряд в'яжемо пишною резиночкою. В описі я добавлю ссылочку на відео, де я розповідаю, як в'язати пишну резиночку. Тож, перша в нас петелька лицьова, ми її в'яжемо із рядочка, який нижче. Ось так. Виворітна, звичайно, лицьова, Петлі не затягуйте, в цьому разі петлі не потрібно затягувати. Ось лицьова та виворітна. Знову перегортаємо в'язання, підтягуємо ось так спиці і продовжуємо в'язати. В'язую до кінця другого ряду, в'яжу виворітну, орієнтуємося по цієї ниточки, де в нас початок ряду. Чи можна повісити маркер, це кому як до вподоби. І третій ряд в'яжемо резинкою 1 на 1. Ось я вив'язала майже весь моточок пряжі. Останній ряд пров'язала так, як і перший. Проста лицьова, проста виворітна. І далі можна вже закривати петельки. Петлі буду закривати самим простим способом, пров'язуючи по дві разом. Ось таким чином, не затягуючи, щоб краєчок був вільний. Ось такий краєчок виходить. І так до кінця рядочку. Останні дві петельки пров'язуємо разом. Далі робимо повітряну петлю, обрізаємо ниточку та витягуємо ниточкою з петельки. Підтягуємо. Далі візьмемо гачок і витягнемо ниточку на виворітну сторону. Ось таким чином. Далі потрібно сховати ниточки. Перегортаємо наш хомут на виворітну сторону І ось таким чином протягуємо ниточку з виворітної сторони в доріжку з лицьових петельок. Ось бачите, навіть непомітно. Можна обрізати ниточку, підправити і з другої сторони також ховаємо ниточку. Все, наш хомут готовий. Отак порівняємо всі петельки, бо пряжа пушиста і петельки чіпляються одна за одну, десь можуть бути нерівності. Тож після пров'язування отак ручками порівняли все. Всім дякую, рівних вам петельок!